Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звати Марія. Сьогодні я вам зачитаю погоду. 24 вересня в Тернополі хмарний день та похмурий вечір. Прийдуть на зміну ясному ранку, без опадів. Температура повітря вночі 5-7 градусів вище нуля, вдень 10-13 градусів тепла. 24 вересня на Тернопільщині буде хмарно з проясненням, без істотних опадів. Температура вночі від 3 до 8 градусів вище нуля, вдень 10-15 градусів тепла. Хочу побажати тернополянам, також гостям міста, приємних вихідних і вдалих днів.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.